Добрий день, шановне панство. Вчора поступило запитання від Віктора. Фамілію не хочу називати, бо можу помилитися в назві фамілії, ну неважно. Він запитав мене, як то в мене виходить, що самці 7 місяців і вони в мене не є дуже жирні. Зазвичай, якщо добре годувати, тим більше гранулою, давати їм по максимальній вазі, то самці мають мати досить багато жиру. І в мене таке було, що як я їх годував по максимуму, то в них було багато жиру. В чим причина? Причина потрібно подивитися там таблицю Excel є, там, де я пишу, скільки я годую, скільки я даю нутріям їсти, що в місяць, протягом першого місяця нутрія з'їдає 1 кг корму мала. Ну так, умовно, будемо умовно говорити, бо протягом другого місяця нутрія з'їдає 2 кг гранули, потім 3, і на шостому місяці ну, на відгодівлю нутрії однієї йде 6 кг корму, і на сьомому місяці теж 6 кг корму. Тобто, я до чого веду? Так як в мене годування йде більш-менш дозовано, не кашами я годую, а гранулою, то, наприклад, на 5 самців я їм, наприклад, на п'ятому місяці, на шостому місяці годування даю, скільки то виходить на 5, два рази зранку і ввечері по 500 грам корму. А в принципі, якщо ми хочемо салома, і вони досягають ваги 6 кг, наприклад, так? А для того, щоб досягти 7 кг на сьомому місяці, потрібно додати гранулу. Вже не давати 6 кг, а давати 7 кг. Якщо ми будемо на сьомому місяці замість, наприклад, скільки 500 грамів давати 600 грамів на того, по 600 грамів, то ми збільшимо і масу самців, і збільшимо І збільшимо масу жиру. А оскільки я не збільшую гранули на сьомому місяці життя нутрій, то той жир, який вони є, вони використовують його, і він йде на розвиток м'язової, я так собі думаю, наскільки то правда, я не можу гарантувати, що він йде на зростання м'язової тканини і відкладання жиру є мінімальне. Ну, але як бачите, тушки в 7 місяців в мене в середньому 4 кілограми. Ну, є більше, той самець, що мав 7, 7 що з половиною кілограм, то в нього тушка була без хвоста і голови 4800. Так що прислухайтеся то, що я говорю, записуйте собі, а кому цікаво, перепитуйте. Я всією інформацією з вами поділюся, і нема ніяких в мене секретів від глядачів, від нутрієводів. Дай Боже, щоб вам все получалося, щоб ви отримували максимальні прирости і максимальну кількість м'яса ви витягували з своїх тварин. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.